Добрий день, новий день, нове відео на нашому каналі. Вчора ми приїхали домой, заправились, повидувалися в кабіні, Віталій радіатор продував, бо затягує в нього якось чи більше соломи, чи не знаю, підзабивається швидше в жорки якось не так. Що, день почнеться з того, що перевірка жидкостей і, в принципі, зараз поп'ємо чай, кофе і будемо, може, щось поснідаємо та й будемо їхати. Все, як видно, по стерні, ну, де по пшениці, пшениця, де була після соняха, даже влагу достає, на корпусах остається, ну, влага видно. В смурфіку, в принципі, масло на місці, там, ну, можна дивитися, ну, а в жорки це він, грубо говоря, за чотири гектара він з'їдає скільки масла. Не з'їдає це, воно, можна сказати, витікає. Я показував в предыдущих відео. Бачите, там жирне все. І ось все, можна бачити, калюшка прямо під ним. Воно витікає. Ну, я ж кажу, побачимо, може цією зимою його зробимо. Просто Жорка у нас такий універсальний трактор, що він постійно треба, бо він з куном. Вам ще показати е, інтересну особенность. Ну, не особенность Жорки. Ми його коли купляли, ну, може хто замітив на відео, ззаді якби оригінальний цвет дисків, а спереді на ньому стояли чорні диски. Я так поняв, він з заводу должен був йти повністю на чорних дисках. Е, брали ми його беушний, та я вже не знаю, це хоч шість-сім назад, якщо не більше. Е, купляли ми його у Вінниці. І виходить, я так поняв, ну, як ми вже потім поняли, це люди купляють там, короче, бариги, перепродавці, перепродажні. Короче, <coughs> всі поняли. І на Жорці стояла геть нова резина повністю, де вони його взяли з якогось К Х П, а, ну, документи з когось Голованівського К Х П на ньому були. І на ньому, походу, стояла вся геть нова резина, бо чорні диски передні, нова була кама резина, а задні, ну, на два роки нам хватило, лисувата була резина. Ну, коротше, щоб ви понімали, ця передня кама вже, ну я ж кажу, це вже шість чи сім років, ну, протектор, самі бачите, вже як побитий. Ну, ще протектор трохи є. Задню ми поміняли, виходить, і вже вона стерлася. Задня це, по-моєму, наша якась білшина, бо других немає. Ну, я знаю, у нас ЗІЛ був, то кама резина була наскільки лучше, ніж білшина. Ззаді білшина постоїть, чи яка резина?
Да.
У нас жорки.
Ну, білоруська.
Ну, бо я ж кажу, що...
Воно витерлося.
Ну, скільки жорка? шість чи сім год у нас?
А Бог його знає.
Ну, бо кама, ця даже все скат, це в пахоті був, ми його переставили, він стерся так.
Ми його просто переставили. Ну, якби резина хороша. Вже скільки год ходить, хоч дивіться, як вона виглядає. Він же ж під куном тягає постійно, він грузить часто і селітру, і все, що він тільки не, не робить. На смурфіку ми в тому году поміняли резину, бо ще був протектор, а в них, о, тут проблема, всі знають, лопає. Сказав, та й бачите, і ці вже йдуть, хоч і нові. Я доповню же ж за резину, бо так якось вийшло, що не все конкретно і внятно сказав. За цю каму. Я ж кажу, у нас на зілу була вона, білшина по корту лопала, кама ходила. Тут уже, я ж кажу, скільки год ще протектора. Ну, протектора, понятно, що вроді мало. Но факт в том, що не лопає не так, не так, що скільки ще ходить. Ця білшина гамно вже, я ж кажу, і по сроку в два рази менше, вона стерлась <clears throat> быстрее. Хоча, не знаю. Е, тут Росава українська. В тому году ставила, і я ж кажу, б'є. Її в тому году пробило стерньою, стерньою пшениці в тому году її пробило. Ну, а тут ще білшина на смурфіку ще трохи держиться. Хоча теж вона, наверное, їх прийдеться в одне время міняти. На жорки теж ще, да, десь пару год і прийдеться міняти резину. Да. Є і виход, бо вона така, як бачите, капець. Передня ще буде опять жити, а задню ще прийдеться міняти. Папа міняє трубку топливну, у нас на жорки проблема. Чи болячка, постійно ця трубка лопається. І пробували ми їх перев'язувати, щоб не шаталися. І, і що тільки ми з ними не пробували робити, все одно лопає і хоч ти її вбий. Це вже були ставили юмезовську, там брали знакомого, то вона виходила дольше. Зараз опять поставимо, побачимо, наскільки хватить її. Коли перший раз на жорки лопнула топливна трубка, і ми стикнулися з тим, що немає, не було оригінальних білоруських, це вже.
Ми не обращали внимання, ми поїхали, взяли трубки топливні високого тиску, поміняли. Та що таке? Поміняли одну. Що він там поробив? Оце вторий і четвертий лопають і все. Що він там поробив? Не? Опять на. Поміняли другу. Нагрузки робить красиво, все в холосту. Ну от троїть ляпотить і все. Погрішили, що форсунки. Повезли, зробили форсунки. Ніфіга. Повезли топливне, ніфіга. А потім вже почали думати, коли це при- що це почало? Я вже думав, клапана згоріли. Ну, клапана б згоріли, в сапун би сапуніло. А так ніфіга.
І по розходу нормально все було, все. А так, а все одно. А потім щось на досугі лежав, думав, думав, з чого це почалось. Коли дійшло до того, що коли поміняли трубки. Почали шукати на трубки, на оригінальні поставили. Геть друга робота помінялася. Ну, со временем і вони лопнули. На. І вони лопнули со временем.
Так ми їх ж кажуть, перев'язували, зв'язували вместе, все одно не дає ефекта.
Да.
Чого так, що воно не.
Хрен його знає, що з ними.
Ну, саме більше втора лопає. Четвер...
Ну, да.
Четверта теж, ну.
Ну, четверту ми, считай, як війна почалась, як узяли, поставили оригінальну і забули, що воно таке.
Да. А втора.
А втора, ну, втору і нельзя було знайти на. Як той тоді казав, каже, ви не, не перві вже шукаєте втору.
І така у нас була проблема.
А зато совдеповські ці з ЮМЗа ставиш чітко. Ну і ще хлопці кажуть, що січення трубки не те, виходить. М'який якийсь метал, і вона не держить давлення, яке должно туди свиркнути. А там хто його знає. Ну, проблема в трубках є. Якщо не ті трубки, то трактор буде робити некрасиво.
Да, як Т двадцять п'ять він буде робити.
Да. В нагрузки робить чітко все, а от в холосту їдеш на як Т двадцять п'ять.
Не знаю, буде обмить, я обмию його там від соляри.
Так, ну що, заведи, попробуй. І потім.
Такий кусочок ми з Віталією до обіду заорали. З гектара три-чотири Віталя загонку валив, гони длиннючі. Начали вже її внутрі сходить, бо десь Віталя там зараз іде. Бо сильно здорову відбив загонку. Зараз чистим плуги і їдемо додому дозаправитися, пообідати, віддихнути трохи. Сьогодні трошки жаркувато, трактора почали грітися вже в обід. Я скажу, якраз одихнемо та й з обіду з новими силами в бой. Міняли ми ліміхаш на цьому плужку нашому, типа новому. І купляли як ліміха, і сразу ж болти купляли на ліміха. Якісь болти, блін, підсунули чи продали, як правильно назвати, браковані. Це тут, це за сьогодні раз до обіду. На первому два, блін. Вчора теж, блін, два чи три вже поміняли. Задовбали, що за качество зараз, блін, цих запчастей, це капець. Все ми в поле, Віталя зараз хоче, може й не буде дуть радіатор, бо підігрівався, бо сильно жарко було. Блін, тучу таку тяне, може ж колись натягне, Віталь? Е, тучу. Буде влага. Обнаружили Віталій, лопнув леміх. Не знаю, таке у нас вообще перший раз практики.
Не знаю, може, такий попався. А може, ми думаємо, ну, що як плуг опускається. Ну теж, блін, скільки до цього. Ну що, носочком нажимається. Може, і за цього лопнув. Леміха ми беремо Велісагро, не знаю вже скільки год, вони провірені. Колись ми були взяли на авторинки, нам посоветували. Якісь там теж посоветували. Так вони десь і валяються, чи комусь ми їх отдали. Коротше, фуфляк. Велісагро це саме провірене, їх хватає. І ми навіть вже на цьому плужку своєму міняли отвали. Теж Велісагро. Ем, <laughs> А ось все може видно. Ну, може, і не видно. Не видно, все буде хорошо, що Велісагро. Та й леміха Велісагро ж видно. Що на том, що на том. Не знаю, це може по нашій причині, може не по нашій причині лопнув. Ну, нічого. З Віталією з п'яти утра ораємо, бо жару на сьогодні передали, і щоб нормально поорати і закончити поле. Виїхали в п'ять утра, вже були на полі. Ну, ще поле не закончилося, осталось нам геть чуть-чуть і края. Папа вирішив зауважити нам в десять утра завтрак привезти.
Да-да, покажи, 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 як вам на завтраки возять. Бо ви собралися сьогодні вже на город з'йобувати, треба, думаю, кормити, щоб оставити.
Показуй, що ти там привіз. Що ти старався, там щось готове чи не готове.
Хуясина, мама вам таке не, не зробила, де які бутики, на все як положено.
Як в,
Америка, голі баби, жувачки.
як в лучших ресторанах Києва. Водичка сладка. А, ні, не сладка.
Ну, водичку сладку не дала мама, сказала мінеральну.
<laughs> Кончили ми ті двадцять гектар, так скажем, запечатали їх, приїхали домой вже, заправилися до повного, рішили заміряти, скільки в нас іде на гектар.
Так що.
Е, Получається, заорали двадцять гектар, пішло триста вісімдесят два літри, ну хай триста вісімдесят. Получається, це з переїздами, з усім. Глибина пахоти десь двадцять три двадцять п'ять сантиметрів. То я думаю, десь по дев'ятнадцять літрів вполне нормально пішло у нас. А ну покажи дуйку, хтось питав, що це за дуйка. Дуйка Дніпроемовська, їх є, так скажем, два види. Одна здорова, типа під два акумулятора. Ми взяли собі маленьку, щоб так ось в кабінах видувати, прицепи видувати всередині, як грузиться. Дуже удобно і нормально вона, навіть радіатори продуваєш, як чимось там здоровим соломою забивається.
Та й таке, короче, я ж кажу, доволі таки нормальний розход по пахоті. Пахота в цьому году легше йде. Поки легше, бо сонце паре, воно з кожним днем, наверное, буде хуже і хуже. В моменті буду заканчувати наш ролик. Хотів сказати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Приятно, що ви ставите лайки, коментуєте. До нових зустрічей, всім гарного дня, вечора.